Похоже? Да ладно!
Якщо телебачення – це парк розваг, то ПОПконвеєр – це американські гірки. Усім привіт! Мене звати Дмитро Обрізан, і у наступні півгодини ми будемо з вами долати закон тяжіння у світі шоу-бізнесу.
Привет-привет, меня зовут Полина Логунова. Сегодня в ПОПконвейере мы подготовили сюжеты, которые по тем или иным причинам не вошли в наши предыдущие программы. Итак, аттракцион начинается прямо сейчас.
Дивіться сьогодні у спеціальному випуску ПОПконвеєра «Найкраще невидане». Мы сейчас как вальнем, Полина. Українські зірки розповіли про наболіле.
Замість 2-3 годин їде 5-6, скрючений, потім відразу треба фарбуватись і вискакувати на сцену, і радувати, і робити вигляд, що ти найкращий, ти діва.
Вже нема грошей, жаль грошей. Це одно гімно.
Mgzavrebi не злякали київські снігопади.
Тоже добирались сначала пешком, там километр, потом на метро, потом пешком, потом конь тут. Коней там, на коне, потом санками, кстати.
Крім того, концерт Анжеліки Варум у Києві. Показ обрані у підземці. Я проснулся, мне кажется. Поліна, а от скажи мені, як ти розумієш вислів бути на одній хвилі?
Ну, я думаю, понимать друг друга без слов.
Да?
Да.
А я думаю, це розуміти людину навіть при тому, що у неї зав'язаний рот, руки і на грудях стоїть розпалена праска. Ні, насправді я жартую, це розуміти людину, яка говорить іншою мовою. І ми у цьому переконалися на концерті гурту «Mgzavrebi». До речі, цей сумнозвісний концерт відбувся у весняну хуртовину, коли по місту пересуватися було просто неможливо. Усім, хто 12 травня вже засумував за снігом, присвячується.
Я до сих пор в шоке, и мы за то, что вот, ну, такая погода на улице, и все стоит, мы тоже добирались сначала пешком, там километр, потом на метро, потом пешком, потом конь тут, коней там, на коне, потом санками, кстати, санками добирались. Но самое главное то, что мы вместе. И спасибо вам!
Про Mgzavrebi в Україні вперше почули після їх співпраці з танками. Недоброзичливці казали, що грузинська етніка ніколи не зможе зацікавити українських меломанів. Та вже на дебютному своєму сольнику 1,5 роки тому хлопці зібрали повний зал. І байдуже, що ніхто не розуміє текстів, адже, зрештою, мова музики інтернаціональна.
Говорит, что, друзья, там в Грузии у вас что-то получается, но забудьте про Украину, потому что тут другие тенденции. Там включите там любой M1, включите. Там какие клипы там выходят, просто посмотрите. Там красивые девушки, там шикарные клипы. А там мне говорят, вы бородатые, типа, <laughs> там, грузины еще, поете на грузинском. Вообще не современно. Вы хотите, чтобы в Украине что-то сделать?
Ми не знаємо, чи можна говорити про те, що Mgzavrebi вдалося завоювати нашого слухача, але для того, щоб безкоштовно відзняти концерт гурту, декілька операторів 4 години їхали крізь замети із Вишгорода, а глядачі залишалися в залі до фінальних акордів. І здавалось їм байдуже, що вони запізнюються на останній поїзд метро, в той час як їх автомобілі стоять під кучугурами снігу. Тож Mgzavrebi не втомлювались повсякчас дякувати глядачам.
Максим, спасибо тебе. И знаете почему? Позавчера мы играли в Донецке. Максим был на концерте. И после концерта мы вот встретились, он говорит, что Гиги, мы еще увидимся. Я говорю, что ну конечно, да, ну спасибо тебе, конечно, увидимся. Он говорит, нет, я приезжаю в Киев. И он приехал. Самое главное для нас – это делать искреннюю музыку. Потому что мы не там сильные вокалисты, у нас мы не сильные гитаристы, мы просто люди, которые у нас есть что сказать людям.
І вони казали, протягом всього концерту Mgzavrebi спілкувалися з глядачами, перекладали для них свої пісні, жартували та обмінювалися мовним досвідом.
Вот, и если я что-то не так скажу по-русски, короче, извините меня. А можно унизите свет? Полностью унизите. Скажите свету, что он не годится вообще. Все.